Будемо говорити про фондову біржу, тому що за останні 2 місяці, так, в біржі дуже непогані показники і за обсягом торгів, власне, на першому місці в березні, так?
Так, Станіславе, доброго ранку. Ви нас чуєте?
Доброго. Так, да, чую. Доброго ранку.
Доброго ранку. Мене звати Максим, поруч зі мною мій колега Валентин. Ми ведучі ранкового бізнес-шоу на RTI. І зараз хочемо поговорити з вами про, от у нас є новини про успішний такий ривок на біржі «Перспектива». Хотіли би задати вам декілька питань, щоб ви нам дещо прояснили ситуацію. Ви готові?
Так, звісно, доброго ранку. Я б сказав, що, напевно, про ривок казати дещо запізніло, бо ривок цей ми зробили ще у 2012 році.
Доброго ранку.
Саме з тих пір ми є на першому місці в Україні за обсягом біржових торгів.
Угу.
Але ж цей рік, ну, напевно, не відрізняється від попередніх.
Угу. Ну,
Дивіться, ви стартанули 2006 року, власне, тоді, і станом на 2011 займали друге місце з обсягом торгів, десь близько 33-34% від загального ринку в Україні. Зараз ми бачили вас значно потужніше, якщо порівнювати з іншими ПФТС біржею та українською біржею, але ми бачимо, що основний той ресурс, завдяки чому вдалося вийти на такий потужний відсоток ринку, це, власне, торгівля державними облігаціями, правильно?
Правильно. Ну, це було наше таке принципове рішення ще у 2010-2011 році. Ми так дуже щільно проаналізували поточний стан там та перспективи розвитку національного фінансового ринку і дійшли висновку, що саме за державними облігаціями та облігаціями загалом майбутнє. Ну, це пов'язано певною мірою із структурою нашої економіки та, ну, фактично з тим, що ринок наш все ж таки є достатньо стартовий, первинний, граничний, тому на ньому такий ресурс, як акції, як, скажімо, інструмент залучення коштів, залучення капіталу, він, на жаль, насправді не дуже гарно реалізується, не дуже гарно використовується.
Угу.
Саме тому ми вбачали саме державні облігації та облігації корпоративні як, ну, такий найбільш привабливий та прогнозований інструмент із зрозумілим ціноутворенням. Тому ми певні заходи комплексні дістали щодо того, щоб залучити найбільш активних операторів. Ну, працювали заради цього кілька років, і от у 2012 році здобули статус лідера біржового ринку за показником обсягу біржових торгів.
угу.
І фактично з цього періоду наша ринкова частка тільки зростає.
Угу.
Ми зачитували перед тим, як з вами зв'язуватись, ми читали новину і зачитували, в принципі, інформацію, що обсяги в березні торгів в порівнянні з лютим у вас дещо знизилися. І скажіть, будь ласка, в чому тут причина?
Ну, ви знаєте, якоїсь однієї причини, напевне, немає. Це комплекс причин, <laughs> напевно.
Угу.
І я б сказав, що це, не дуже бажалося, щоб це була така певна тенденція, бо якщо подивитися на статистику попереднього року, там теж було падіння в торговельній активності саме у березні-квітні, ну так сталося. Ну, це було пов'язано, напевно, з низкою факторів, там, ну, як і з внутрішньо, так і з геополітичними, з проблемами в економіці, ну, і з певною низкою факторів.
Угу.
Напевно, і зараз теж можна пояснити це скорочення активності. Ну, по-перше, все ж таки не пройшло повз ринку той факт, що з ринку було виведено близько 40 банків. Все ж
Угу.
Угу.
таки, не всі вони були активними, частка з них були активними операторами боргового сегменту біржового ринку. Це дещо вплинуло. Торговці цінними паперами теж ми бачимо скорочення їх кількості. Ну, теж за останній рік, скажімо, на 17% кількість ліцензованих торговців, вона скоротилася в Україні і відповідним чином скоротилася і кількість членів фондових бірж. Ну, практично на еквівалентну кількість. Ну і в нас на біржі теж. Зрозуміло, що таке скорочення потенційних операторів, воно найкращим чином впливає і на активність біржових торгів. Хоча не треба на це дивитись суто формально, оскільки, ну, частіше за все, все ж таки у нас фондові біржі конкурують за низкою показників, там, за капіталізацію біржового списку, там, за обсягом біржових торгів, там, але ж і за кількістю членів біржі. Ну, в наших умовах так сталося, що кількість членів біржі, вона це не надто об'єктивний показник, бо, ну, традиційно торговці цінними паперами, для них це було законодавчою вимогою бути членами якоїсь фондової біржі.
Угу.
І тому є багато торговців, які насправді на біржах не торгують. Членами є, але не торгують.
Угу.
Угу. Угу. Угу.
Зрозуміло.
Ну, от якщо дивитися саме на кількість активних операторів, на кількість учасників торгів, які у нас реально торгують, допущені до торгів, то ми є безумовними лідерами, хоча й поступаємося українській біржі за кількістю членів біржі, але за кількістю операторів, за кількістю реальних учасників торгів є лідерами. Ну, от так от сталося.
Угу.
Тобто треба якось розподіляти так фактичні та більш реалістичні показники, скажімо так, якісні.
Зрозуміло, Станіславе, дякую вам. Скажіть, будь ласка, а от фондова біржа «Перспектива», на відміну від ПФТС та української біржі, не має індексу. Чому так сталося і що з цим робити? Чи збираєтеся ви його вводити, чи це не є необхідністю? Поясніть, будь ласка.
Ну, це не зовсім так, фактично. Ну, дивіться, ще зо 2 роки тому регулятор на рівні свого нормативного документу впровадив вимогу щодо того, що кожна фондова біржа має розраховувати власний фондовий індекс, але ж не визначав, яких саме цінних паперів це має стосуватися.
Угу. Угу.
Ми, як біржа, яка концентрувалася саме на боргових інструментах, впровадили ще у 2013 році індекс боргових інструментів. Він у нас є на сайті, він характеризує доходність, ну, середньозважену доходність інструментів публічного державного боргу.
Угу.
Ну, втім, дійсно виникали питання щодо того, чому ми не розраховуємо індекс акцій. Ми це пояснювали тим фактом, що, ну, є багато питань, скажімо так, до фондових індексів інших бірж. Вони роками задаються.
Угу.
Ну, дійсно так сталося, що все ж таки фондовий ринок, а саме його сегмент акцій, він, ну, не надто, я б сказав, гарно, релевантно описує тенденції розвитку національної економіки, а все ж таки це його одна з важливих функцій таких індексів.
Ага.
Ми бачимо різні ситуації, коли економіка начебто там падає, а індекс демонструє зовсім іншу картину. Ми бачимо ситуацію, коли, скажімо, у прошлому році індекс Варшавської біржі, який ґрунтується саме на вартості українських, ну, квазіукраїнських емітентів, він демонструє на 50% падіння, а індекси українські, вони демонструють зростання. Ну, цьому є декілька причин, там, наприклад, той факт, що в нас всі індекси є сугубо гривневі, тобто вони не враховують валютного аспекту, ну, об'єктивної девальвації національної грошової єдиниці.
Угу. Угу.
А є ще й інші питання. Все ж таки, в нас не дуже ліквідний ринок, в нас не дуже ємна така корзина індексна. Ну і насправді дуже важко підібрати якийсь перелік емітентів, який би достатньо точно характеризував, ну, більшість сегментів національної економіки.
Правильні слова. Ага.
Тому ми насправді у минулому році Такий індекс впровадили, але, ну, скажімо так, не дуже його активно позиціонуємо, хоча й ведемо перемовини з Thomson Reuters щодо того, щоб вони разом з інформацією про біржові торги наразі отримували інформацію і щодо нашого індексу акцій.
Угу. Угу.
Ну, але от я повторююсь, розраховувати ми його розраховуємо, але вважаємо, що у сучасному становищі, коли ринок акцій такий дещо депресивний, ну, вважати, що це дійсно такий об'єктивний показник, такий орієнтир дійсно для інвесторів, ну, я б сказав, що це, ну, не дуже буде такою правильною думкою.
Угу. Дуже порядно з вашого боку, хочу зазначити.
Пане Станіславе, а скажіть, раз ви вже торкнулися питання загалом такої більш глобальної ситуації, зокрема стану фондового ринку в Україні, коли очікувати, що якось стане вигідніше все-таки на біржах і будуть більше торгуватися акціями різних компаній, не лише державними облігаціями? Чи це залежить напряму від... Ну, звичайно, залежить напряму, <laughs> це риторичне питання, але все-таки, який ваш прогноз, як буде розвиватись фондовий ринок найближчим часом в Україні?
Ну, ви знаєте, все ж таки всі так чи інакше очікують якогось поновлення зростання економіки, якогось вирішення тих системних проблем, які є в нашій економіці, напевно, і у геополітиці.
А скажіть, будь ласка, чи поділяєте ви...
На жаль, Україна є там на першому місці у світових ЗМІ, і частіше за все, ну, ці новини не райдужні.
Угу.
Тому, звісно, що наразі все ж таки фондовий ринок орієнтується більшою мірою на локальних внутрішніх інвесторів, а саме насамперед все ж таки на інституційних.
Угу.
Інституційні, ну, вони вже мали певні приклади негативних вкладень у пайові інструменти в акції. Саме тому найбільші інвестори, тобто банки, вони вкладають перш за все у державні та корпоративні облігації. Тобто, ну, це теж певна ознака нашого ринку. Тобто, для того, щоб розуміти, чим торгують на фондовому ринку, треба дивитися на портфелі інвесторів. Ну, про значні вкладення нерезидентів у недержавні облігації теж, на жаль, не дуже багато відомо. Тобто, ну, ті залучення коштів, які наразі проходять через акції, вони все ж таки, так стається, проходять поза межами України.
Угу.
Взагалі-то не було в нас реалістичних IPO, Чи стануть вони якоюсь панацеєю, це мені важко казати, але все ж таки мені здається, що ще кілька років буде основним інструментом на нашому, принаймні, внутрішньому ринку такий інструмент, як боргові інструменти.
Угу.
Угу.
Ну, от давайте подивимось, наприклад, на емісію акцій, яка була у минулому році. Ну, насамперед, все ж таки, здається, дуже, дуже значна сума була залучена, там близько 150 мільярдів гривень.
Угу. Угу.
Але якщо дивитися на те, хто були ці емітенти, то це, напевно, чи банки, які збільшували свій капітал через, ну, системні збитки, через там приведення до вимог Національного банку, чи державні установи, які теж, ну, із зрозумілих причин збільшували свої статутні капітали.
Шукали додаткових грошей, так.
Угу.
Ну, тому, ну, звісно, зрозуміло, чому держава у такі скрутні часи має відігравати значну роль в економіці, але все ж таки от таких ось залучень капіталу саме за допомогою акцій, ну, їх можна, напевно, по пальцях порахувати, і, може, однієї руки, напевно, нам вистачить для цього. Ну, а і облігації, чесно кажучи, у минулому році, я маю на увазі корпоративні, вони теж набули дуже таким значним, дуже значущим інструментом. Тобто, все ж таки, дійсно, у приватні інвестори, приватні емітенти, в них була значна конкуренція за ресурси ринку з боку держави.
Угу.
Тобто, більш за все залучала саме держава.
Зрозуміло.
Ну, так сталося.
Зрозуміло, Станіславе, ми вам дуже дякуємо за таку розгорнуту відповідь, розгорнуту інформацію.